Коли до мене приходять клієнти, вони всі рахують калорії. Зараз ми з вами візьмемо дуже розповсюджений додаток під назвою Fat Secret. Ось, бачите, зелений домик. Нажимаємо. У мене тут преміальна підписка, я його використовую не як калькулятор калорій. Моє завдання не використовувати і не брати тут рецепти, мені вони не потрібні. Мені потрібно визначити кількість поживної цінності, яку я споживаю і яка міститься в кожному продукті. Тому ми, наприклад, з вами зараз заводимо сніданок і обираємо. В пошуковій строці ми пишемо яйця. Так? Тут є варіант. Жарені, варені, ми обираємо жарені. Порції. 1, 2, 3. Зберігаємо. І що ми бачимо? Що в трьох яйцях в нас, увага, 16, ну давайте округлять, 17 грамів білків, 18 грамів жирів і 1,2 грами вуглеводів.